Не знаєте, що приготувати на святковий стіл? Беремо відварені яйця, очищаємо їх, потім нарізаємо один великий буряк на маленькі шматочки, перекладаємо в кастрюлю та заливаємо кип'ятком. Залишаємо постояти 10-15 хвилин. Потім проціджуємо бурякову воду, додаємо лимонний сік та чайну ложку солі. І туди ж викладаємо яйця і теж залишаємо на 10-15 хвилин. Дістаємо яйця, розрізаємо їх навпіл. Жовтки викладаємо в окрему миску. До них додаємо печінку тріски, столову ложку майонезу, чайну ложку гірчиці в зернах та сіль і чорний перець за смаком. Все добре розминаємо виделкою, для зручності перекладаємо у кондитерський мішок з насадкою та заповнюємо серединки яєць начинкою. Це можна і зробити ложкою, але так буде виглядати краще. А коли мені щось терміново потрібно для моїх рецептів, мене завжди виручає доставка від Сільпо. Це дуже зручно та економить мій час. Прикрашаємо зеленню. Я прикрасила паростками гороху та посипала дрібно нарізаною зеленою цибулькою. Як на мене, це дуже гарно і дуже смачно. Обов'язково зробіть таку закуску на Великдень, і я впевнена, що вам сподобається. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.